Вітаю підписників і глядачів мого каналу. Я дуже радий з вами сьогодні зустрітися. Сьогодні у нас 7 квітня, і я хочу вам показати ту розсаду, яку я сіяв ще у лютому місяці. І зараз ми разом з вами на неї подивимося. Ось в такому стані у нас перці. Я їх садив 19 лютого. Ті перці, що в касеті, вони мають отакий стан. Бачите, вони всі вже закалилися. Я їх перебазував із хати, із підвіконня вже на балкон. І в такому стані розсада перцю. Я пророщував його, нагадаю вам, методом, коли насіння проключилося, а потім я їх сажав у касету. Інший дві касети. Перець відрізняється трошки. Він більший, але не такий зелений. Це, напевно, із-за того, що там є земля із городу. І він почуває себе трошки по-іншому. А можливо, із-за того, що не в касеті. Також показую вам свої помідори. Я їх садив уже у березні місяці, і в такому вони стані. Теж вони вже пройшли деяку закалку. А це ті помідори, які проключились трошки пізніше. І ви бачите, ті, що проключились пізніше, вже мають трошки менший зріст. Також я на днях таким же методом проключив свої кабачки і гірки. Хочу їх посадити трошки раніше під агроволокно, для того, щоб трошки раніше отримати врожай. Це у мене огірочки. Тут три сорта, по дві кожного. Це Саніта, Артіст і Еколь. Ось вони гібридні Гібридне насіння. Також ще буду сіяти ромару і каприкон. І ще еколь. Вчора також я пророщував розсаду, не розсаду, а насіння кабачків. Вони в мене проключилися, я вчора їх висадив. Теж 4 штуки. Такого плану вони за сутки вже майже вилізли. А попередньо я ще садив кабачок Арал. Цей кабачок уже в мене десь неділю, я його не проключував. Просто садив їх у ринки, поливав, накривав. І бачите, що це насіння, яке я садив неділю назад, і те, яке я проключував і посадив учора, фактично одинакові. Вся задача в тому, щоб отримати сходи ті, які проключилися. Я хочу вам показати для прикладу, що ті кабачки, які я ставив на проключування, із них 4 проключились, а 4 ще і сьогодні не проключились. В цьому і я бачу свій сенс, коли ми вирощуємо розсаду в себе на підвіконні, щоб отримати максимум сходів на малій території. Зараз за декілька тижнів розсада підросте, тут вона закалиться на балконі і будемо садити, щоб отримати гарний врожай. Кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. На моєму каналі Виноградар Савченко не тільки про виноград, а й будуть відхилення трошки інші, тому що кожен на своїй ділянці займається різними вирощуваннями, тому ті поради, які я можу вам показати свого досвіду, я буду теж показувати. Дякую за перегляд, всім гарних врожаїв. До нових зустрічей!